Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте промовимо разом чарівні слова. Один, два, три, в країну грамоти перенеси.
Квочка із курчатами, качці з каченятами. Кут куди? На каруселі, там, де коники веселі. Діти, який найчастіше звук ви чули в цьому вірші? Звук К. Пропоную пограти в гру «Знайди спільний звук». Називаємо картинки. Увага! Квочка, квочка, коник, качка. Спільний звук у цих словах – звук К. Наступна гра. Де звук К? Де ми його чули? На початку слова, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Кіт, кабан, коза. Чули звук К на початку слова. Діти, подивіться уважно і скажіть, хто з цих звірів відноситься до диких тварин? Ну, звичайно, це кабан. Слухайте уважно наступні слова. Абрикос, цукор. Чули звук К всередині слова. І останні слова. Мак, буряк, їжак. Чули звук К в кінці слова. Діти, визначте з цих слів, хто відноситься до диких тварин. Ну, звичайно, їжачок. Молодці! Твердий приголосний К позначається однією рискою. На письмі звук К позначається буквами великою та маленькою. Спробуйте викласти букву К з кольорових олівців. Пам'ятай, великі букви ми пишемо на початку речення, в іменах та прізвищах людей, в кличках тварин, назвах міст, сел, річок або вулиць. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова коник. Починаємо. К. Чуємо твердий приголосний звук К. Позначати будемо однією рискою. Ко. Наступний звук чуємо голосний, звук О. Позначати будемо кружечком. Кон.
Чуємо твердий приголосний Н. Позначати будемо однією рискою. Кони. Чуємо голосний звук И. Позначати будемо кружечком. Коник. Чуємо твердий приголосний К. Позначати будемо однією рискою. А тепер визначимо наголос. Давайте прикличемо слово коник. Коник. У слові коник два склади. Коник. Наголос припадає на перший склад. Ставимо рисочку. Ось так. Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. Діти, до побачення! До нових зустрічей в країні грамоти!